Вітаю усіх, хто продовжує подорожувати попри нестійку весняну погоду. З вами Афіша Вінниці. Події 70-річної давнини доводять: герої не стають героями, бо відчайдушно цього бажають. Вони вимушені піти на цей крок, аби змінити наш світ на краще. Саме про це наступна подія. Експерти кажуть, що у 2013 році в Україні було близько 1,5 мільйони ветеранів Другої світової війни. Героям часто сниться поле бою, тож найголовніше, чого вони нам бажають, це миру. До 70-річчя перемоги краєзнавчий музей підготував для вас виставку «Спомин», перлиною якої стане колекція моделей радянських і німецьких танків Дмитра Стаднійчука.
Здесь собраны комплексы материалов про винничан и жителей нашего города и области, тех, кто в годы войны воевал на фронтах войны. Начинается наша выставка с тех, кто в 1941 году встретил эту войну. Здесь представлен комплекс материалов Павлова Ивана Григорьевича. Сейчас он проживает в нашем городе, является почетным гражданином нашего города. Он был одним из тех, кто в те страшный 41 год встал на защиту нашего города. Также представлены материалы и подпольщиков, и партизан, в том числе, например, легендарного руководителя подпольной группы «Украина» Тараса Кузьмина, куда входила, членом одной этой группы была Ляля Ратушная.
Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите такі виставки: до 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі «На шляху до перемоги» і персональну виставку Ігоря Зозулі «Майдан гідності». В музеї імені Михайла Коцюбинського для вас перша персональна виставка живопису Олександра Машталера. Вперше на сцені Вінницького театру вистава «Шалений день або одруження Фігаро» з'явилася 28 вересня 2007 року. Це романтична історія кохання, багата на комічні непорозуміння, невпізнання і переодягання. В ролі Фігаро заслужений артист України Анатолій Вольський, Сюзанни Катерина Селезньова та Наталія Шолом. В театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. 27 квітня на малій сцені драма «Я б тобі небо прихилив». 28 квітня театральна версія життя Софії Потоцької «Софія». А на малій сцені на вас чекатиме комедія для дорослих «Замовляю любов». 29 квітня для вас комедія «Шалений день або одруження Фігаро». А 30 квітня сатирична комедія «Ревізор».
У кінотеатрі Коцюбинського чергова гучна прем'єра «Месників». За сюжетом людство переживає найважчі часи в історії, адже штучний інтелект Альтрон обертає свої сили проти нього. Чи під силу месникам побороти найрозумнішу машину у світі? Побачимо. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите військову драму «Незламна», пригодницький екшен «Форсаж 7», сімейну комедію «Енні» та фантастичний екшен у 3D «Месники. Ера Альтрона». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам такі фільми: італійську анімацію «Звіриний загін. Код Марко Поло», кримінальний детектив «Королі Лондона», українську мелодраму «Моя русалка, моя Лореляй», американську комедію «Любов чи секс». А з 28 до 30 квітня дивіться хронікально-документальні фільми у Дні Америки. Цього тижня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на концерт Національного академічного оркестру народних інструментів України «Гуц енд Рол». Цього тижня панянки заполонять арт-паб «Біф-Ітер». Тріо пані Валкова народилося у 2013 році. В його складі барабанщиця Дар'я та дві Ірини. Останні співають, грають на клавішних та ще десятці інших інструментів. Але що дівчата привезуть до Вінниці, дізнаємось під час концерту. В арт-пабі «Біф-Ітер» на вас чекатиме така музична програма. 30 квітня для вас тріо пані Валкова, а 16 травня гурт «Фіолет». Цього тижня це вся мистецька програма. Даруйте свою любов рідному місту та тим, хто зберіг його заради нашого щасливого майбутнього. До зустрічі!